Вітаю на каналі. Сьогодні таке просте блогове відео про нас з тваринками день, про початок сезону дачного нашого. І також, що я готувала, і моя перша творча робота. Тваринки наші вже встали, але не хочу ще з ліжка виходити. Бусік, може, ти вже будеш вставати? Ні? <laughs> Не чіпай його за хвіст. Ще й так вивернувся, так? Отож треба погладити. Так, котика треба. І тебе треба погладити, і тебе. О. Ну, не кусай кота за хвіст. <laughs> Забирай хвоста, забирай. Ой. <laughs> Так. <laughs> І все одно дістав за того хвоста. Так, правильно, сховайся від нього, сховайся. А мій ранок починається з кави, з канапкою сиру. Ну, як, напевно, багатьох. Люблю ось цю каву Дальмейр. Вона мені сама смачніша і на запах, а тваринкам даю ось такий гурме паштет. Це паштет є котячий, але він смачний. Собачка теж його любить деколи поїдати. І я вже собі приготувала отакі помідори, купила балконне диво. І я планувала їх в перекис водню в процентному відношенні десятивідсотковому його замочувати. Але не буду забігати наперед, потім я зрозуміла, що це з цим насінням не актуально. Отже, приготувала собі шклянку води і чайну ложку даю на двісті п'ятдесят мілілітрів води, чайну ложку перекису, добре розмішую. Приготувала собі марлечку, куди я буду насіння це викидати. Насіння — це фірма Сіцик українська. Для приправлення, і воно мало замочуватися в мене, ну, по крайній мірі, дванадцять годин. От чайну ложечку я даю.
Цей перекис от, перемішала, вже додала, мені важко знімати було телефоном, не хотілося ту штангу ставити. Щось я її не дуже полюбляю. От, а вийшло, що вони, це насіння є оброблене. Воно ще досить того, що в конвертику було, воно ще й оброблене. Тому я його зразу далі по відео буду висівати. Балконне диво – це такі томати, які можуть рости в горшку навіть на балконі. І от друга пачка в мене ранні помідори Іваничі, теж вони, виявляється, є оброблені. У мене така от земля є від Філд. І ще я вирішила тоді намочити в цьому розчині насіння не тільки базиліку, але й цибульки порею. От що буде. Ну, нам на сніданок з чоловіком я готую манку. На літри манку на кипляче молоко я даю три-чотири ложки манної крупи, пів ложечки чайної цукру і трошки солі, щоб манка мала якийсь смак, і обідаємо ми її з вареничком і затуляю отак плівкою, щоб вона не покривалася такою плівкою густою, сама манка. Плівка в мене харчова. Вертаємося до насіння помідорів. Як я казала, воно вже є оброблене, тому я його зразу висіваю. Знаю, що навіть його висівають люди, навіть дивилася блогерів і в листопаді місяці. Стаканчики я прорізала, щоб мала куди вода стікати, і насипаю в них по пів такого стаканчика ось цього ґрунту, торфу. Ну, такий гарний ґрунт, ніби так я його хотіла купити, але щось він мені не дуже, я його не зрозуміла, чесно кажучи.
На його землю понасипала, дірки
Він спеціальний для розсади, але я далі покажу, там є всякі палички в ньому, чи то нам такий попався, я не можу зрозуміти. Написано, що для розсади, для томатів, для різних овочевих культур. Чому так? Не знаю, чи його ще треба додатково пересіювати, але і з іншими ґрунтами я такого не робила. Ось я проли... наклала землю, пролила добре водою цю землю і виклала по зернинці в серединку, як ви бачите, насіння томату. Ось так, і зверху приблизно один сантиметр ще додаю також того торфу.
Він є зразу з агроперлітом, тому я вермикуліту вже не додавала до нього. Так, притискаю, злегка стаканчиком притискаю, щоб вийшла, відійшла, якщо буде проростати в нас насіння, верхня оболонка. Я розсаду багато ми купляємо, але підстрахуватися теж потрібно. Це наші перші такі помідори, які навіть можуть на балконі рости. І закриваю плівкою і ставлю я, поки не проростуть, на батарею, під батарею. От, тепле місце. Потім, як тільки появляться перші сходи, поставлю їх на сонечко, на вікно. Ось ця земля. Так гарно, в неї такий гарний і pH є, і все. От, для розсади спеціально земля. Очищена, написано, дуже гарна. Ну, не знаю. Буду далі дивитися на неї, як воно ще буде рости. Може, потім воно себе покаже краще. Ще тут назва є її, субстрат повністю готовий до вирощування. Написано багато тут гарних відгуків. Подивимося, от бачите, які тут є частинки. То не одна така, таких є тут трохи. От нам знайома, у нас в місті ось такі ходять люди на Буг і годують лебедів. Дуже багато лебедів у нас зимує на Бузі. Оці ще такі сірі, це є молоді лебеді, вони ще повністю не вибілилися. Але яка краса, подивіться. Їх є дуже багато. Зараз трошки далі, відео це коротке, невелике. Бачите, скільки їх є? Дуже багато в нас. Отак можна дивитися і релаксувати. Ми лебедями не здивовані, тому що в нас і на дачі живуть лебеді. Ну, зараз поодинокі чоловік бачив, плавають. А от такого, щоб було дуже багато, то тільки один раз я бачила таку зграю велику. Тут вода не замерзає, течія, напевно, я так думаю, на Бузі, і тому вони сюди збираються. Ну, тут далі вже по обідній час ми вирішили деруни зробити. Чоловік натер два кілограма картопельки, два яйця, дві столових ложки муки, сіль, перець до смаку і смажу деруни. Дуже просто, як завжди, саме такий простий оптимальний рецепт дерунів. Гарно вони смажаться, гарно перевертаються. Багато муки не даю.
Якщо робити такі драники, як білоруські, то потрібно би було ще картоплю підкинути терту на друшлячок, щоб вийшла надлишкова рідина, а крохмал ще додати. І обідуємо такими свіженькими дерунами. Ну і тут сметанку чує кіт, тут же кіт, і тут же наша собачка. Всі одразу. А сьогодні така в мене творчість, багато в нас лишається фільтрів, ми міняємо кожні два місяці з такого плану. І клеючий пістолет давно в мене лежав без роботи. От вирішила я свої горшки зробити їх всіх одинаковими і обклеїти нитками з цього фільтра свої кашпо. Зробити такі гарні з горшків, таких звичайних пластикових, зробити кашпо. Ну, я пробую, це мій перший досвід. Отак помаленьку буду його з допомогою того силіконового клеючого пістолету, верніше, пістолет пластмасовий, той сам стержень силіконовий клей маю. Отак помаленьку то клей, то шнурок буду приклеювати. Дно я не заклеювала, там воно, як для горшків, є, звичайно, що з дірочками. І так, один шар за шаром помаленьку я проклеюю. На весь горшок, отак, таким трошки в мене як перший досвід, ви вже вибачте, пішло в мене дві години і роблено це буквально на колінах. Як хтось захоче робити, то, звичайно, що вдягайте спеціальний одяг. Я вже це зрозуміла, але в мене одяг спеціальний, домашній, так що нічого страшного. І ось такий горшок в мене вийшов. Він мені подобається. Ось такі силіконові ті стержні. Пістолетик в мене маленький, є і більші пістолети. Ну, ми такий купили вже давно. Він мені підходить, як я вже згадувала. От, бачите, до мого обстановку мої, в моєму будиночку, в квартирі моїй, верніше. І от так гарно він виглядає. У мене ялиночка буде до стрітення стояти. І котику також дуже подобається. Вам дякую за увагу. На все добре. Хай у вас все складається якнайкраще. Дякую за вподобайку і підписку. На все добре.